Сьогодні у нас День Вінниці, сьогодні шістсот шістдесят один год. Давайте тут біля мене. Дивіться, ви біля мене просто ставайте і все. Біля мене. На відео. А, як ви, як ви вважаєте, скільки років сьогодні Вінниці?
шістсот один. шістсот шістдесят один.
Да. Ем, скажіть, а ви, м, ви знаєте, що сьогодні це мероприятие, м, ну, платне, тут біля сцени треба гроші платити?
Звичайно.
Да? Ви вже заплатили чи ні?
Да, звичайно.
А де ваша квитанція? Я,
Не видали, бумага кінчилась.
я просто ходжу, питав вінничан, чи реально проплатили, бо знаєте, просто, знаєш, ну теж, знаєш, концерти і безплатно теж, знаєш.
Проплатили. Я розумію.
Добре, добре. То є два білетика при... є, да?
Так, так.
Добрий день.
Добре здоров'я.
Ми до вас.
Сідай.
Ви знаєте, що було день народження в Вінниці два дні назад, так?
День міста було вчора, пам'ятаєте?
А, день міста.
Ві- Вінничани празднували.
Мені хто сказав?
Ця сцена стояла біля, б- біля вежі два дня.
Ви святкували, ви
Е,
Я,
були?
благо...
я, ні, куди я, дитино, йду, я не
Благодійні концерти проводили.
Ні?
можу, ні пам'яті вже не маю, каліка, вісімдесят два роки.
Ага. Я зрозуміла.
Ну, тільки чула, е, бачила, що вчора їхала з тролейбуса, і дуже багато людей йшло, несли щось таке.
Там, мо- ага. Куча людей зібралося вчора. Да.